Доброго дня, шановні колеги! Я представляю Інститут української археографії, Ковальчук Оксана Олександрівна, археографічна діяльність Олександра Кістяківського, штрихи до інтелектуального портрету, тема моєї доповіді. Поняття портрету надзвичайно містке, воно включає в себе як духовні площини, так і візуальні, а для портрету вченого надзвичайно важливо з'ясувати інтелектуальні сторони його світогляду. Під цим кутом зору я і спробую розглянути археографічну діяльність Олександра Кістяківського, відомого правознавця, вченого, громадського діяча XIX століття. Наш шановний голова зазначив, що нам необхідно переходити на методики пост і пост-постмодерну. А я також хочу додати, що пост і пост-постмодерн відкрив і нові матеріали для реконструкції біографії, а саме маргінальні, ті, які раніше не використовувалися. Це система помилок, система акцентів, практична діяльність, наприклад, така як археографічна, підбір матеріалу для публікації. І на прикладі Кістяківського я хочу показати продуктивність цього матеріалу. Отже, про саму публікацію. У 1879 році вийшли права, за якими судиться малоросійський народ. Це правовий кодекс XVIII століття, укладений козацькою старшиною. Варто сказати, що публікація була доволі нова на той час, адже небагато було матеріалів з правової культури України видано на той час. Лише окремі документи з звичаєвого права Пантелеймоном Кулішем та деякі документи з правової культури судових інстанцій Стороженка. <clears throat> Тому, власне кажучи, <clears throat> видання повноцінного великого правового кодексу викликав захоплення в інтелектуальному середовищі України. Лучицький зазначає, що це зразок для наслідування усіх археографів України і закликав, так би мовити, слідувати принципам, застосованим Кістяківським. Варто сказати, що Кістяківський дуже серйозно підготувався до видання цього правового кодексу. Він зібрав 5 списків, а правда, найкращого і головного, який зберігався в Петербурзі, він не залучив. Але й за тими, що він мав, була укладена досить непогана публікація, яка потім десятки років використовувалася вченими для того, щоб взяти інформацію про історію України XVIII століття. І сьогодні навіть упорядники нового видання сучасного прав, за якими судиться малоросійський народ, яке здійснено спільними зусиллями Інституту держави і права імені Корецького, Інституту української археографії і джерелознавства імені Михайла Грушевського. Так от, у вступній статті теж підкреслено, що багато аспектів з цього видання є актуальними. Проте ця публікація не позбавлена недоліків, які ми, хоча багато з яких нам не вдалося виявити при порівнянні видання Кістяківського і, так би мовити, кращого варіанту петербурзького списку. Так, наприклад, вказані Раудялюнюсом розходження смислового характеру, наявність текстових перестановок, ті, що він казав, нам не вдалося виявити при порівнянні. Хоча недоліки вони все-таки є і стосуються вказання джерел, тієї чи іншої правової норми, пропуски окремих слів і фраз. Вчений друкував за прийнятими у XIX столітті нормами. Тобто він застосовував сучасну орфографію, не передавав старовинні графеми, не вказував закінчення сторінки і нумерацію сторінок. А проте, наприклад, передмова його є доволі актуальною, і ту структуру, яку запропонував вчений, використовується вона і зараз сучасними дослідниками у передмову до прав, за якими судиться український народ. І в ній він піднімає такі питання, як причини виникнення пам'ятки, склад комісії, джерела, структура, зміст прав. Про це видання цінне не лише як зразок археографічної думки XIX століття, воно виявляє окремі аспекти наукових, світоглядних, політичних переконань самого вченого, особливо якщо долучити до цієї археографічної публікації щоденники і біографічні матеріали. Варто зазначити, що в той час у Європі поширилися неокантіанські ідеї. Прихильники неокантіанства вважали, що рушіями історії є ідеї, переконання, і вони передують всім соціальним і економічним змінам. Кістяківський міг ознайомитись з цими ідеями, стажуючись у німецькому університеті, а потім виписуючи європейські журнали і найсучасніші роботи з історії права, які він читає і про які він занотовує свої враження у щоденник. Правознавці, прихильники неокантіанства, вважали, що на державу, на особливості державотворення впливають правові переконання. І от саме система правових уявлень і є чинником творення, головним чинником творення державності і визначають особливості цієї державності. Власне кажучи, духовна атмосфера в той час спонукала Кістяківського переосмислити роль духовної сфери в історії сучасності. А політична ситуація в Україні на той час була доволі непростою. Хвилі репресій, починаючи від 40-х років, прокочувались українським суспільством. І знайомі, родичі, студенти вченого періодично потрапляли під статтю звинувачення в українофільстві і ламалися наукові кар'єри, висилалися за межі Росії або самі були змушені покинути Україну і виїхати за кордон. І от про ці зламані долі Кістяківський говорить про Куліша, Костомарова, Чубинського, Драгоманова, шкодуючи про їх нереалізований потенціал як науковців. Емський указ створює нову загрозу. І, власне кажучи, щоденник Кістяківського сповнений цієї тривоги, переживання за власну долю. І тому він досить часто говорить про те, що в щоденнику, що не треба проявляти активних політичних поглядів, переконує в цьому, намагається переконати в цьому студентів, але зазначає, що наукова діяльність може змінити, продукування ідей може змінити, власне кажучи, оту систему. Вияв прихильності до української справи він переносить до наукової сфери. У передмові до прав вчений демонструє свій варіант опору політиці нивеляції відмінностей між Україною і Росією, що пришвидшився після Емського указу. Головною ідеєю стає відмінність філософії великоросійського і малоросійського права, а відтак і самих уявлень про державу. Власне, видання прав і є демонстрацією всієї глибини правових відмінностей між двома етносами. Ці відмінності не могли бути непоміченими Єлизаветою, потім Катериною II, які ігнорували і насаджували варіанти ігнорували права і насаджували варіанти російського законодавства на території України. Простежуючи подальшу долю прав, підкреслює той факт, що попри масштабні репресії, звуження з кожним роком державотворчих процесів, козацька держава все ж відбулася. Останньою крапкою стає створення власної правової системи. І для Олександра Кістяківського було дуже важливо показати, що права створювалися в атмосфері інтелектуальної конкуренції. І хоча перемагає партія, яка готова була створити новий кодекс, а він публікує матеріали і іншої партії, яка зазначала, що треба дотримуватись старовини і треба права просто це, ну, так би, в основу прав покласти Литовський статут з українського варіанту. І дійсно, в основі прав був покладений Литовський статут, але Литовський статут наповнюється змістом, на зміст прав, за якими судиться малоросійський народ, активно впливає магдебурзьке право. І от саме магдебурзьке право дуже цікавило Кістяківського, оскільки він вважав, що це і є отією правовою особливістю України. На територію Росії магдебурзьке право не поширилось, не ходило, а Литовський статут якраз впливав на російське законодавство, як вважав Кістяківський. Цікаво, що той же литовський вчений виявляє регулярні помилки Кістяківського у згадках Литовського статуту, численні не згадки Литовського статуту як джерел правового норм, а от про магдебурзьке право він якраз не говорив. І Лучицький говорить, що Кістяківський намагався простежити, як магдебурзьке право вплинуло на державотворчі особливості в Україні. Отже, підсумовуючи, можна сказати, що археографічна робота Кістяківського є новим словом археографії XIX століття. Здійснена вона була зразково, стала зразком для інших публікацій, інших вчених. Але в той же час ця археографічна робота є джерелом з'ясування політичних, світоглядних, наукових поглядів і самого Кістяківського. Дякую за увагу.